Сьогодні вівторок, дев'яте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаїв і норвезьке місто Крістіансанн стали партнерами. Відповідний меморандум про співпрацю підписали мер Олександр Сєнкевич і його норвезький колега Ян Скісланд. За словами Миколаївського міського голови, документ передбачає обмін досвідом у питаннях місцевого самоврядування, налагодження співпраці між освітніми закладами та комунікації у післявоєнній відбудові Миколаєва. Далі пряма мова.
Під час цієї агресії повномасштабної вже почали три міста в Україні – це Миколаїв, Кривий Ріг і Київ – працювати з містами щодо оформлення побратимства. Зараз ми працюємо з містом Крістіансанн, ми підписали меморандум ем о ю. Зараз ми підготуємо перелік конкретних проєктів, які будемо співпрацювати, а також ми їм передали список необхідного обладнання, техніки, які нам потрібен. Можливо, вони будуть нам надсилати хоча б там не обов'язково нову, але хоча б беушну техніку, як, наприклад, автобуси, які нам надіслали там різні міста, там, в тому числі Варшава. Ви бачите, ці великі у нас шість гармошок їздять по місту і дуже нас забезпечують, допомагають нам в цьому. В питанні жителі повертаються, а транспорту не збільшується. Ну, а ви знаєте самі, що кількість транспорту у нас зменшилась внаслідок обстрілів, внаслідок того, що частина транспорту була мобілізована. Тобто вона зараз служить в армії.
На Миколаївщині зафіксували два випадки підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечних предметах. Так, у селі Висунськ Березнегуватської територіальної громади Баштанського району під час проведення земляних робіт в полі чоловік трактором наїхав на невідомий предмет. Стався вибух. На щастя, пошкоджень зазнав лише транспортний засіб. Схожий епізод стався у Миколаївському районі. Тут чоловік під час проведення робіт в полі між селами Любомирівка та Новогригорівка Шевченківської територіальної громади трактором наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет та підірвався. У результаті вибуху постраждалий отримав мінно-вибухову травму, його госпіталізували до медичного закладу. У Миколаївському спортивному комплексі «Зоря» завершили капітальний ремонт чаші басейну, оновили систему очистки води, а також привели до ладу роздягальні та господарчі приміщення. Вже невдовзі басейн відкриють для відвідувачів. Як він зараз виглядає і чи готовий зустрічати миколаївців, дізнавалися наші кореспонденти.
Наприкінці квітня миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич анонсував, що на початку наступного місяця має бути завершений капітальний ремонт чаші басейну спортивного комплексу «Зоря». Станом на вівторок, дев'яте травня, його втілено у життя. Наразі ремонтні роботи завершено, лишилися документальні формальності для старту прийому відвідувачів і тренувань спортсменів.
Капітальний ремонт спортивного комплексу «Зоря» передбачає дві черги. Перша черга – це басейн, його підземна частина, тобто система очистки, водопостачання і ремонт чаші басейну Це знаходиться в першій роздягальні, в першій черзі. В другій черзі знаходиться і ремонт інших приміщень, ремонт фасаду і прилеглої території. Наразі було закінчено до війни, майже закінчено першу частину. Під час війни ми вже змогли можливість знайти, закінчити все, що для того, щоб запустити басейн. І на сьогодні, як ви бачили, все в будівельній готовності на сто відсотків. Ми можемо запускати.
У спорткомплексі повністю відремонтовано чашу басейна, оновлено чоловічі та жіночі роздягальні, а також прилеглі до них душові кімнати і вбиральні. Переоснащено підземні комунікації та інфраструктура басейну, зокрема встановлено нове обладнання для фільтрації, а також системи постачання води.
Машинне відділення у нас, де знаходяться очистительні системи, фільтрація і хлорація води. Нагрів басейну у нас є двадцять шість градусів, воздуха двадцять вісім градусів. Різниця повинна бути в два градуси. Зараз вона у нас сьогодні вранці була двадцять сім, воздуха був двадцять вісім. Об'єм басейну у нас є тисяча кубів.
Оновлена система очистки за допомогою чотирьох насосів дозволяє проводити постійну фільтрацію. Технічний персонал «Зорі» слідкує за станом води у басейні, а також справністю роботи обладнання.
Це в нас дозаторна станція. На неї можна побачити показники, які повинні бути для, ну, доброго заняття там, в плавальному басейні. Це норма від шести дев'яти до семи дев'яти, це пе аш, і хлор повинен бути десь чотири, з чотирьох до шести. На сьогоднішній день вода вже в нормі, вона підігріта і хімія добавлена як потрібно.
Вже зараз басейн з прилеглими побутовими приміщеннями готовий зустрічати миколаївців. Під питанням лишається приведення у відповідність паперової звітності.
Сталося лише один нюанс – це документальні паперові е, справи, які ми зараз найближчий тиждень хочемо закінчити і запросити всіх людей, які були причетні до відкриття цього об'єкту, для того, щоб його відкрити.
Загалом фінансування капітального ремонту, заміна обладнання, а також ремонт чаші басейну проводилися за державні кошти у рамках програми «Велике будівництво», а також за додаткові гроші з міського бюджету.
Стоимость работ по замене оборудования и капитальному ремонту помещений чаши бассейна составила двадцать пять миллионов гривен. Также отдельно семь миллионов гривен составил ремонт чаши бассейна. Это она была усилена, обтянута мембраной и устранены все течи. А семь миллионов из местного бюджета. Работы были выполнены по чаше бассейна за три месяца, по капитальному строительству за шесть месяцев. Сейчас будет передача ГАСКу. М, ГАСК уже выезжал, проверил, объект полностью готов, осталось формальности подписания документов.
Мер Миколаєва запевнив, місцева влада і адміністрація «Зорі» зацікавлені у якнайшвидшому запуску повноцінної роботи басейну.
Зараз е, за там, тиждень, десять днів ми це все приведемо до, до ладу і вже зможуть миколаївці е, реєструватися і отримувати цю картку і, і займатися питанням Плаванням займатися чи просто купанням в басейні.
Як тільки в установи з'являться оборотні кошти, додав Олександр Сєнкевич, вони одразу будуть спрямовані на поліпшення інфраструктури басейну. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Олександр Сєнкевич відвідав учасницю бойових дій Другої світової війни Євгенію Прокопівну Морозову. У Миколаєві залишилося менше чотирьох десятків тих, хто боровся з нацистськими окупантами. Євгенії Прокопівні у березні цього року виповнилося сто три. Попри поважний вік, вона активна і життєлюбна, багато спілкується, полюбляє читати. А ще має творчі уподобання. На стінах квартири безліч вишитих власноруч картин. Під час Другої світової уродженка Миколаєва працювала у військовому госпіталі поблизу передової. Мер Миколаєва від імені громади подякував Євгенії Прокопівні за мужність, її особистий внесок у перемогу над нацизмом, а також віддану працю в післявоєнні роки. У суспільстві набирають популярності матеріали, присвячені спогадам людей, які стали свідками війни. Наші журналісти вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, як до цього ставляться миколаївці.
За понад рік Великої війни було знято, написано і опубліковано чимало спогадів очевидців війни. Чи доречно публікувати такі матеріали, допоки триває війна, відповідають гості і мешканці Миколаєва.
Ну, люди мають знати і не забувати, що відбувається.
Думаю, ні. Тому що це більш нагнітає обставини.
Думаю, дуже доречно, тому що люди, ну, за що цього переживають свої емоції, і це не дає забути цих спогадів, тому що, на жаль, на цей момент трошки, ну, люди вже почали якось, ну, дуже розслаблюватись.
Якщо людина, як так сказати, дає свої спогади про те, що вона пережила на цій війні, це нема нічого такого.
Треба розказувати людям, що твориться в Україні, які наслідки можуть бути.
Чому ні? Маємо право, кожен має право на вибір. Можемо публікувати, можемо ні.
Так, звичайно. Щоб всі люди бачили та мали співчуття та емпатію до цієї людини та не забували, що війна зараз йде і нікуди не, не дівається.
Ну, пожалуй, да, наверное, если это не сильно страшно.
Чи читали ви такі твори із збірки спогадів?
Їх мало хто публікує, так що я не кажу, що я не читав.
Ні, на жаль, часу немає.
Зараз ні. Останнім часом, поки війна. Ні.
Дивився всякі документалки або е, уривки якраз таких ось людей.
Бачив відеотвори, на ютубі ролики бачив багато. Спілкувався з такими людьми багато. Дуже багато їм допомагаю та спілкуюся з ними, щоб розуміти кожного.
Именно творы, чтобы, наверное, вряд ли читала. А так заметки какие-то, то, что в Инстаграме выкладывают, ну, в соцмережах.
Нет, я стараюсь сам этого не делать и не вспоминать.
Миколаївці не мають єдиного бачення щодо цього питання, а відтак по-різному реагують на публікацію спогадів свідків війни. Не забудьте поділитися своєю думкою на рахунок цього в коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на середу, десяте травня. За вікном буде мінлива хмарність, дощ. Вітер північно-східний легкий. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.